Сьогодні ми детально обговорили двосторонній та міжнародний порядок денний, насамперед мирний процес і необхідність повного припинення вогню, звільнення полонених та інших питань. Ми вдячні за сприяння цим зусиллям і розраховуємо на подальшу підтримку Анкари. Хакан щойно повернувся з Москви, і він детально поінформував мене про почуте та побачене там. Ми обговорили всі кроки, які наближають мир для України.
Bakan Sibiha'ya sorularımı yöneltmek istiyorum. Mete Çubukçu ismi. Batılı ülkelerde yaşanan iktidar değişiklikleri ve
Україна віддана мирним зусиллям. Ми прийняли пропозицію США щодо зупинення вогню, щодо перемир'я. Зараз м'яч на російській стороні. Росія повинна прийняти беззастережне перемир'я, що відкриє дорогу для подальших ширших перемовин щодо наших мирних зусиль, щодо наближення справедливого, всеосяжного, стійкого миру для України. Тому потрібно тиснути на Росію для того, щоб почути від них чітке «так» перемир'ю.
görüşmeye hazır olduğunu açıkladı. Ukrayna'nın pozisyonu nedir?
Ми зацікавлені, щоб ці зустрічі продовжились, тому що ми хочемо закінчити цю війну цього року, і ми зацікавлені у встановленні перемир'я. Чи це на 30 днів, чи це на 50 днів, чи це на 100 днів. Україна відкрита це обговорювати напряму з Росією. Ми це підтвердили під час останньої зустрічі наших делегацій з російською стороною.
My first question to our dear guest. Can Russians position
Україна за результатами попередньої зустрічі в Стамбулі вже передала російській стороні своє бачення подальших кроків, своє бачення щодо подальших наших мирних зусиль, зокрема щодо параметрів майбутнього перемир'я. Ми чекаємо теж від російської сторони меморандум, як це було анонсовано. Ми чекаємо його завчасно. Це було також обіцяно і американській стороні, тому для того, щоб наступна зустріч, яка планується, була субстантивною і предметною, важливо отримати завчасно документ для того, щоб делегація, яка відбуде, мала повноваження для обговорення відповідних позицій.
Путіним та за участю Дональда Трампа, українська.
І там було три домовленості, нагадаю, обмін військовополоненими, обмін баченнями щодо параметрів перемир'я, а третя позиція, власне, була приступити до роботи командам щодо Формату, місця і таймінгу майбутньої зустрічі на рівні президентів, тобто на рівні Зеленський-Путін.
Genel tablo şartlar konusunda yani uluslararası ilişkilerden bahsedebilirsek
І, звичайно, що ми вітатимемо, якщо ця зустріч відбудеться у більш розширеному форматі, зокрема за участю президента Трампа.
daha geniş bir çerçevede.